Слава Ісусу Христу! Сердечний привіт, брати і сестри, всім вам від братів і сестер з Локач. Хочу сказати, дякую Господу за вас, брати і сестри, за вашу церкву, за вашу общину, тому що церква в Нововолинську завжди слугує таким зразковим зразком в нашій місцевості. І я з дитинства пам'ятаю, що якщо має приїхати хтось з Нововолинська, брати, сестри, пророки, це щось буде добре. Хай благословить вас Бог, дякую вам. Знаєте, колись в цьому місці проживали мої батьки, працювали на заводі сто. І коли в утробі моєї мами появився я, моя мама вирішила з татом переїхати в Павлівку, де я народився. Тому, якби не поїхали, можливо, я був би з Нововолинська. <laughs> От. Будучи ще молодим хлопцем, я дуже виростав в церкві, де дуже крепко молилися, я ревнував про хрещення Святим Духом. І де б на яких молитвах я не був, мені це не виходило, в мене Господь мене не наділяв. І от одного разу, колись мій тато займався боротьбою тут в Нововолинську, і в нього був брат Валера Яблонський покійний, хто його знає. Вони разом займалися, дуже крепкі, чемпіон України, якщо я не помиляюся. І чомусь здається, що цей брат Валера, він увірував, він появився в нашій місцевості, він каже, я хочу тебе і твого друга Саша, в мене був такий, до мене в Нововолинськ. І це дивно, що старший чоловік, от молодий хлопці, там по чотирнадцять-п'ятнадцять років. І ми приїхали до нього, ми були, здається, день чи два, і він нас запросив на молитву. Я до тої пори не знаю, де це е, знаходиться, але це була квартира брата Вронського. Там була домашня група. І коли ми е, слухали Слово Боже, спілкувалися, і потім була молитва, і запитали, хто хоче хрещення Святим Духом. І нас четверо людей вийшло. І в цей вечір, брати мої сестри, зійшла благодать на мене. Дух Святий мене так накрив, знаєте, я вперше з мене появилися якісь слова нові. І я так тішився Господом. Ми прийшли до брата Валери додому, вони вже лягають спати, я не можу заснути. Вони вже з колін встають, а в мене, в мене бурлить все, тому що це присутність Бога. І дякую Господу. Дякую, маю друга хорошого тут вас, серед вас, брата Толіка. Ціную і люблю його. Брат дуже гарні слова сказав. Це друзі, ми цінуємо, Бог посилає, і ми... І ще хочу сказати, що серед вас є багато людей, я не можу всіх назвати. Дякую Богові за родину Грицаків.
І це найперше хочу сказати за Василя Яковича. Я не знаю, чи є він сьогодні серед нас. Це мій друг, це мій колега, це мій вчитель, його син Назар. Це великі професіонали своєї справи. Ми займаємося столярними речами. І я думаю, якби сьогодні Господь хотів побудувати е, скинію, і треба було Бациліела або Василіїла, як в синодальному, то він би покликав, я думаю, брата Василя. Це дуже тонкий спеціаліст. Дякую Богові за нього. Дякую, хочу сказати, за вашого пастора Володимира Івановича. Одну коротке свідчення скажу. Одного разу я попав в неправильну ситуацію через немудрість, там деякий бізнес. І повівся я дуже, ну, вперше я робив ці кроки і зробив помилку. І така помилка, що це випробуванням серйозним для мене стало. І хтось мені каже, слухай, подзвони до Володимира Івановича, порадься, може щось. І я дзвоню, якось щось не бере, не бере, потім раз бере. І я кажу, в мене там така-така проблема. Він каже, слухай, говори скоро, бо я збираюся за кордон. І я швиденько розказав, і він мені каже, зроби так і так. Це трудно, але ти зроби. Я подякував, поклав трубку. Думаю, нащо я до нього дзвонив? Ну нащо я, хай би собі їхав за той кордон. В мені просто завив вовк. Знаєте, як вовк виє? От плотяра, плоть моя. Вона завила не робити цього. Але, браття мої сестри, з дитинства я привикший чути голос, тонкий голос Бога. І я відчуваю, що він говорив правду. І я чую, покорися цьому. Це дуже трудне було діло. І знаєте, брати мої сестри, Господь після того, коли я це все зробив, Він розв'язав всі мої проблеми. Господь виходить на зустріч, коли ми покоряємося откровенню. Він, ніби здавалось прості слова, але це було слово від Господа для мене. І Бог поміг. І я після того, коли приїхав до пастора, кажу, ви знаєте, Васильович, кажу, все розв'язалося. Він каже, не може бути. Я кажу, що не може бути? Так ви ж за мене молилися. Так, браті і сестри, буває, що священники дивуються, але це коли ми покоряємося слову, яке приходить від Бога. Дякую Богу. Дякую за всіх вас, брати і сестри. Ще є окремі люди, я хочу трошки пізніше за вас сказати, за пророків, за служителів. Це велике для мене. Ми сьогодні з вами прочитаємо, в мене небагато часу. Друга книга Царів, відкрийте, будь ласка, четвертий розділ. Тут є історія, яка була з пророком Божим Єлисеєм. Жінка, яка залишилася вдовою, з синами, і прийшла біда. А одна жінка з жінок, чотири один, Друга царство. А одна жінка з пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи, помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей, дітей моїх за рабів.
Тут сказана фраза «пророчий син». Це означає учень пророків. Ще з днів Самуїла, кажуть дослідники Біблії, що в Ізраїлі не просто були пророки, які пророкували, там була заснована школа, де люди навчалися. І це велика справа. Я мрію, браті і сестри, щоб десь у нас на Волині щось було подібне створене. Тому що в нам Господь дарує пророків, і Бог говорить до нас. Але коли, знаєте, ще оце відбувається навчання, це дуже велике. І оцей чоловік, учень пророків, прожив недовге своє життя і помер. І якби я сьогодні вам задав питання, брати і сестри, а от бідність – це від Бога чи від диявола? Я думаю, щоб хтось би сказав, та по-любому від, від диявола, а хтось би сказав би від Бога. Тут немає однозначної відповіді, тому що е, Бог наш є Богом достатку, але інколи, браті і сестри, Бог веде нас такими дорогами, де та бідність, вона запланована в програмі Всевишнього Бога в твоєму житті. І оцей чоловік, скажіть, брати і сестри, якби він жив в достатку, якби в нього все було, чи через дві тисячі вісімсот років хтось би про нього знав. Сьогодні ми в Нововолинську про нього читаємо. Про його сім'ю знає весь світ. І ми вчимось, тому що це був Божий помазанець. Та дорога, якою його вів Бог, дорога бідності, це була непроста дорога. Крайня бідність помирає. Но я дякую Богу і брати і сестри, що в своїй скруті ця жінка, вона не побігла десь не знати до кого, вона побігла до служителя Божого. Якщо тобі трудно, знайди поміч серед рабів Господа, серед священників Бога. В них є слово. Прийди до Господа і скажи, мені трудно, мене болить. В дві тисячі шостому році, брати і сестри, я закінчував училище культури Луцьке. Колега мій тут, диригентський відділ, народний хор. У мене були великі плани, я займався музикою, це любов мого життя. Я записував в філармонії альбом, майже завершив його. Останні гроші з хати вкладав в цей всей альбом. Вдалося мені поступити в Київський університет культури, в народі кажуть, до Поплавського. І в мене були великі плани, що я буду займатися тим, буду розвиватися. І все йшло добре в цей період. Жінка моя, це кінець літа, от подібний час, жінка вагітна моя, ми чекаємо народження дитини, другої дитини, другого сина. І от коли в мене такі грандіозні плани, приходить жовтень місяць, у нас народжується хлопчик. І лікарі починають переговорюватись, ми не розуміємо спочатку, що відбувається. Пізніше ми взнаємо, що у нас народився хлопчик-інвалід, хлопчик з синдромом Дауна. І З того часу, як підводна лодка, знаєте, під воду йде, наше життя почало тухнути. Ми просто, браті і сестри, все зупинилося. Ми з жінкою ще боролися буквально два роки, коли ви знаєте всі, що коли стаєш інвалідом, чи хтось, ну так буває інколи в житті в людей, держава дає допомогу. Ми два роки не брали від держави ні копійки, тому що ми не приймали цього рішення. Ми не хотіли прийняти, що наша дитина інвалід. <clears throat> Я вчився в біблійному інституті, я йшов вчитися музичне. Я, Господи, все для Тебе, я працював, я розвивався, я хотів. І Ти так мені віддячиш. Но ми хотіли зцілення цієї дитини, але ми ще в той час не розуміли, що зцілення не дитині треба, а наші душі зціляти треба. Тому що великий план був Господа про те, щоб оживити мою душу і моєї дружини. І в цей самий тяжкий період мого життя, брати і сестри, коли такий морок, коли такі тяжкі депресії, коли прийшли таблетки тяжкі в життя, в нас в житті появилися люди. Це прийшли люди від вас, з вашої церкви. Я сьогодні хочу подякувати. Я хочу вклонитися всім вам. Я хочу подякувати вашим служителям. Ви виховуєте таких людей, такі посудини Божі. Це була сестра Оксана і брат Іван Попки. Вони сьогодні в землі обітованій, там далеко. Дивовижно, вони приїхали в Павлівку, там невеличкий базар, вони торгують, і приходить одного разу жінка моя каже, слухай, у нас будуть сьогодні гості з Нововолинська. От вона, вона каже, пророкує. Я їх не знав, <clears throat> але так зводить Господь, брати і сестри. І це було великим спасінням для нашого дому. Я ждав цього вівторка, коли буде базар, коли вони приїдуть. І ми завжди їх запрошували, браті і сестри, виливалася вода. Виливалася жива вода в ранене, скалічене серце моєї і моєї жінки. І Господь нас втішав. І це був період життя. Я дякую. Я думаю, що, можливо, мої слова попадуть десь туди до Америки. Хай благословить вас Бог, брат Іван, сестра Оксана, за вашу службу. Приходять брати і сестри в тяжкі дні, люди, які хочуть відібрати дітей, приходить криза. Що робити в такій кризі? Коли ти ніби служиш Богові, а тут приходить, як в тої вдови, останнє чоловіка забрало життя, і тут дітки забираються. <clears throat> Вона продовжує вірити Господу, брати і сестри. Другий урок, ми читаємо другий вірш. І сказав до неї Єлисей, що зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала, нічого нема в домі твоєї невільниці. Є тільки горня оливи.
Якби сьогодні спитали, що в твоєму і в моєму домі, та в нас багато сьогодні всього. <clears throat> Я проживав, брати і сестри, так само період бідності, коли не було нічого. Ну, такої бідності я не знаю. Коли в твоєму домі, <clears throat> вибачте, будь ласка, <clears throat> коли в твоєму домі, може, нема грошей, ну є льох в українців, правда? Українці ж нормальні люди. То така крайня бідність, що тільки посудина з оливою. Але подібне питання, браті і сестри, було задано Мойсеєві, що в твоїй руці? І Мойсей, раб Божий, який сорок років не розумів, що в його руці ну, палиця, якою він, здавалося, просто розганяє тих баранчиків, овечок. Но Господь каже, що в твоїй руці сьогодні, Мойсей? Кинь палицю. І на очах Мойсея та, Божа, та палиця проста перетворюється на чудеса. Браття мої сестри, я хочу сьогодні сказати, ми не до кінця розуміємо інколи, що є в нашому домі. Дуже дякую вам. Дякую. Ми інколи, браття і сестри, не розуміємо, що є в твоєму і в моєму домі. Але я хочу сказати коротку думку, откровення. Не обмежуйте вашого Бога. Не кажи, я бідна. Не кажи, я бідний. Тому що Бог Вседержитель, який сотворив небо і землю, в його руках, в його сила є, що з маленького горнятка ми будемо читати, сотворити спасіння дому. Ти, може, не знаєш, що в твоєму домі сьогодні. Оглянися і скажи, Господі, чим можу послужити народу твому? Оглянися і переглянь в своєму домі, можливо, ти цього не замічаєш, але Бог поможе тобі. Бог благословить. В нього все є. Він багатий Бог. Третій вірш сказано. І сказав Єлисей, іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І я вже собі, браті і сестри, уявляю це откровення. Та вдова з порожньою своєю хатою, і от вона починає йти по сусідках. Ну, а що тобі там, Марія, Ганна, Таня? Наша тобі та посуда, що ти будеш робити? Воду збирати? Ай, ну я... От є одна думка. В селі навесні посуду збирають в нас, люблять люди березовий сік, коли точиться і треба посуда. Я не думаю собі не раз, а що там думали сусіди на неї, на ту бідну сиротину, ту, ну, ну наша тобі та посуда? Інколи, браті і сестри, откровення Бога приводять нас до безумства. Ми виявляємося в очах наших близьких, ну, не такими нормальними людьми, коли треба зробити крок віри. Я вам хочу сказати, ця вдова, будучи бідна фінансами, вона була багата душою. Вона вміла покоритися откровення Бога. Інколи ми боїмося і лякаємося, коли Бог каже, зроби те і те. Але ми вміємо, знаєте, ту каліточку свою духовну прикрити. А Господь каже, не бійся і зроби все, що я тобі кажу. Можливо, сьогодні в зібранні до тебе говорить Господь. І ти чуєш, як тонкий голос тобі промовляє в серце. Покорися волі Господа.
Послухай, що Бог сьогодні говорить до тебе, і зроби його волю. І Він благословить тебе. І от та жінка починає йти по сусідах і набирає, набирає посуди. Хочу звернути вашу увагу. Відкрийте, будь ласка, на екрану це слово. Тут коротка є ремарочка, поправка, де сказано «не бери мало». Прості чоловіки, мужики, працівники інколи говорять, таке слово є люз. Знаєте, що таке люз? Зазор, шпаринка. Коли якийсь механізм працює, а потім розбивається, каже, о, люз, розбилося. Зазор появляється. Браття мої сестри, каже пророк Божий до цієї жінки, не бери мало. А скільки то мало? Як то ви думаєте? Ну скільки то? Відро мало, бочка мало, цистерна, камаз, скільки це мало? Не бери. Іншими словами, він сказав, бери багато. І я сьогодні задаю питання, а що таке багато? Дорога церква Нововолинська, розширте своє серце. Розширте свої серця. Бог, в якого ми віруємо, за яким ми йдемо, це великий Бог. Це Бог, який сотворив весь світ. І в нього дуже-дуже-дуже багато інформації, оливи Божої для тебе, для твого дому. Не обмежуй твого Бога. Одне в Біблії є місце, коли прийшов пророк Божий до царя і сказав, візьми лук твій і вистріли в землю. Що за стрільба в землю? Стріляй! І написано, що він взяв раз вистрілив, другий раз, третій і зупинився. І розгнівався муж Божий, чого ти три рази вистрілив? Якби ти вистрілив більше, Бог би твоїми руками зробив би значно більше перемог в тому житті. Біда в тому, брати мої сестри, що часто віруючі люди, ми обмежуємо Бога. А отак мої батьки, а отак я, а так наша церква. Не обмежуйтесь. Я хочу сьогодні звернутися до балкону. Молоді люди, не обмежуйте свого Бога, розвивайтеся. Розвивайтеся. Інтернет не розвиває людину. Розвиває людину Слово Господа. Розвиває людину молитва. Розвиває людину читання книг. Пізнавайте, шукайте, тому що розширити твоє серце, набрати, знаєте, посуду його інколи треба позичити. Прийти до когось і сказати, навчіть мене. Прислухайтеся до стариків, тому що їхні посуди інколи більше. Вони пройшли і знають щось. І ти прислухайся, позич в нього. Позич собі посудини більше. Розшир своє серце, не будь маленькою цією, знаєте, горняточком. Стань великим містилищем Божої слави. Бо Бог хоче виливати. Напозичай собі посуди.
Четвертий вірш каже: «І війдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй». От откровення, брати і сестри, ще одне. Господь каже до тої вдови: зайдеш до себе додому і закрий двері за собою і за синами своїми. Скажіть, брати мої сестри, чи знайома вам така фраза десь ще в Новому Заповіті, в Біблії «замкни за собою двері»? Де це може бути? Хто пам'ятає? Правильно. Господь каже, коли ти молишся, що зроби? Зайди в кімнату твою і закрий двері за собою. І Отець твій, який в тайні, воздасть тобі явно. Це саме слово звучить до вдови. Зайди в свій дім і закрий за собою двері. І все? Ні. Закрий двері за своїми синами. Я знаю, брати і сестри, що у вас так само, як і у всіх людей, є свої проблеми. Я знаю, якби ви почали говорити, я знаю, що в багатьох є діти не спасені. В багатьох невирішені проблеми зі здоров'ям, з фінансами і багато-багато чого. Але сьогодні Господь каже, зайди і закрий за собою двері за своїми дітьми. Не кажи, що діти твої погані. Не кажи, що служителі твої погані. Не кажи, що держава твоя погана. Мені обідно, коли сьогодні кажуть, а молодь наша сьогодні не така. Неправда! Як сьогодні, браття і сестри, вам свідкую. Я бачу в Локачах, як наша молодь молиться сьогодні. Як вони ревнують про Господа. Як вони починають співати, як вони починають пророкувати. Наставте своїх дітей, служителі, матері, батьки. Підкажіть своїм дітям, зрозумійте одну справу. Вибачте, що я так кажу, брати і сестри, але я вже сьогодні в такому віці. У мене три місяці назад сталася така подія, якої я, від якої тремчу до тої пори. Мого сина церква вибрала на пасторське служіння. Я в той момент відчув, якби, знаєте, нагим себе. Тому що це та душа, яку дав мені Бог двадцять років назад. двадцять три роки назад. І я його виховував, я з нього творив те, що я вмів, з Божою допомогою. І коли сьогодні казати, поганий він чи добрий, це собі казати. Мене мої браття деякі дзвонили, о, вітаю тебе, Тарас. Я кажу, з чим? Якби мій син став директором ювелірного заводу, чи ковбасного цеха, чи хоча б кроноспана, ми б непогані меблі почали би працювати. А тут пастором це, ну вибачте, браття, може я не так скажу, але це тягар, це ноша тяжка.
І я дуже це переживаю, молюся. Брати мої сестри, але це завдання батька і матері. В даній ситуації Господь каже, звертається до неї, не до дітей, а до мами. Возьми за собою своїх дітей і якби навчи їх. І за ними закрий двері. І молися, шукай Господа, навчи їх, передай їм. Апостол Павло пише до Тимофія, передай здібним людям, що почув, їм передай, а вони навчать інших, чотири покоління. Матері, не звинувачуйте своїх дітей, батьки, не кажіть, що молодь погана, молодь, хтось скаже амінь хоч слово. Не чую, молодь дорога. Слабенько ви говорите. Хай благословить вас Бог. Ви наше майбутнє в церкві, в Нововолинську. Хай Бог наповнить вас своєю оливою. Хай ваші посудини будуть широкі, де ви зможете вміщати багато Божого благословіння, откровень, знань. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою, за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. Ще одне, брати і сестри. Діти подають посуд, а наливала мати. Пам'ятайте, хто наливає. Наливають батьки, наливають вони. Тому наше сьогодні завдання наливати. Наше сьогодні завдання зайти в ту таємну кімнату і сказати: Господь, дай мені тої оливи. Господи Боже, Вседержителю, дай мудрості знань Твоїх, откровень Твоїх, щоб я міг своїм дітям передати, молодому поколінню. Це моє завдання, як батька, як служителя. Мама наливала, а діти відставляли повні посудини, не порожні. Посудини були повні. Мама наливала, а діти відставляли. Завдання батьків, брати і сестри, передати своїм дітям. Завдання служителів передати майбутньому поколінню оці откровення і премудрість Божу. Хай благословить вас Бог, брати і сестри, щоб ми всі разом були відкриті перед Богом. І сталося, коли поналивали посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуд. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилася олива. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, цей голос ніби звучить сьогодні крізь століття. Подайте посуду. Дайте посуд. Є багато оливи, но нема куди вилити. Подайте посуд, діточки. А діти кажуть: мама, все, нема. Я задаю питання до тої вдови, чому ти так мало набрала посуди? Та треба було би познайомитися з якимись людьми, от як Толік, як браття. Та вони би сьогодні б тут кром дома молитви понавозили б цистерни, камази б стояли б.
І, і, і мали б ви, мали б всі, Нововолинськ би весь пив, Україна би мала оливу. Но сьогодні дорога церква, на превеликий жаль, багато посудин є розбитих і тріснутих. Люди живуть минулим, люди живуть образами, обідами, заздрощами і так далі. А Бог Всемогутній каже, я хочу дати оливу народу своєму, но нема в що вилити. Поправте свої внутрішні оці посудини, брати мої сестри. Я перший серед вас. І сьогодні кажу вам, поправмося, браті мої сестри. В Бога є багато оливи. Бог сьогодні хоче виливати. Дух Святий сьогодні на кожному молитовному зібранні каже, що я скоро почну виливати свою оливу. Бог сьогодні сказав, що від Бразилії до Києва почнеться велике пробудження. Но чи готова твоя посудина? Чи готовий, чи можеш ти вміщати оцю Боже помазання в своєму житті? Чи розвиваєшся ти? Чи шукаєш ти Господа? Чи ти, може, вважаєш, що ти вже багатий і розбагатів? А Господь сьогодні каже, ні, ти не такий, як ти про себе думаєш. Прийди до мене, я маю мазь для тебе. Я маю для тебе лікарство. Брати мої сестри, церква Нововолинська, ви завжди для нас були зразком всьому. Ваша назва міста має фразу «Новий Волинськ». Нове, щось нове. Я сьогодні хочу сказати, будьте новими в Господа, тому що Бог сказав, ось створю все нове. Нове і нове. Нема в Господа старого. Божа олива зупиняється там, де нема посуди. Сьогодні, на превеликий жаль, бувають такі віруючі люди, які можуть заявляти, о, а що церква така, колись ми там молилися, колись то, а сьогодні нема. Я задаю питання, а в чому проблема? В чому проблема? Чому олива не подається? На основі цього шостого вірша, коли спинилася олива, брати і сестри? Провірте, коли не стало посуди. Коли посуди були вже повні, вже нема куди лити, Бог не розливає її по, по землі, по підлозі. Бог наливає, це дорогоцінна олива. І тому сьогодні хай благословить Бог, щоб наша посуда не закінчилася, щоб тут піднімалися нові і нові посуди в нас в церкві, у вас в церкві, на нашій Волині. Подивіться, що відбувається, Україна кровоточить, Україна в вогні. І скажіть, хто, як не церква Божа, сьогодні має піднятися повні посуди оливи, які мають передати знання, які мають сказати, от откровення від Бога. Так говорить Господь. Дорогі мої брати і сестри, залишаючи те, що позаду, апостол каже, біжімо, біжімо. Якщо носите в серцях образи, болі, щось те, що ворог заклав, сьогодні во ім'я Ісуса Христа залишайте. Залишайте в себе вдома, відрікайтеся, примиріться, простіть один одного, примиріться і скажіть, Господі, я хочу, щоб моя посудина збільшилася в цьому зібранні, щоб твоя олива виливалася, виливалася і виливалася в мою посудину, бо я раб твій, я служитель твій. Бог виводить, брати і сестри, з бідності, Бог виводить з депресії, Бог визволяє від таблеток, Бог визволяє сьогодні від всяких залежностей. І я хочу з вами помолитися.
Я хочу з вами помолитися, брати і сестри. Я не просто хочу молитви. Я хочу, оцю, знаєте, вопль, як в російському перекладі сказано, коли люди вопіють до Бога за землю свою, за церкви, за священників Божих, за народ. Давайте ми всі встанемо і покличемо до Господа. Амінь.